Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком знову залетіли в SpongeBob Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімончик, минулого разу ми докачали мені вже точно десятий level, у тебе, кстати, майже десятий level, і сьогодні ми спробуємо зайти в оці челенджі, де насправді, скоріш за все, дуже тяжко грати.
Да. І тут, в принципі, я дивлюся, бачиш, у нас е, складність по-любому. Тут зразу Nightmare, а тут е, Hard.
Да, ну ми, скоріш за все, підемо в Nightmare. Ну, попробувати все одно треба.
Ну, попробувати можемо. <laughs> Але от чи нам хватить духу?
<laughs> Оцього я точно не скажу тобі, бо не знаю, але я знаю точно, що в мене в шопі в самому низу є м, безкоштовний кейс Epic Plus Chest. І останній раз мені з нього Річард випав жорсткий, а зараз, якщо чесно, я навіть не знаю, що мені з нього може випасти, але я його відкриваю і падає мені сто гемів. Ну, нічого такого серйозного. Можна ще нагодувати Річарда такими штуками. Отако, і додати тисячу X P. Опа. Все, в принципі, я готовий. Ми можемо з тобою стартанути, пройти одну каточку і добити тобі level. А у нас щас, у нас уже друга глава, і в першому акті п'ятий level. І, в принципі, виставляємо його на hard і I'm ready.
Yes, let's go. Так, ну що ж, у нас тактика одна в цілому, я так думаю, да? <laughs>
Да-да-да, хай вона не змінюється, і, в принципі, ми готові починати. По суті, мені на Річарда чуть-чуть не вистачає грошей, і оце зачарування я так і не провіряв. Скільки в мене будуть коштувати оці покращення і так далі і тому подібне, оце супер цікаво.
Ну.
І типу можливості дефай, бо тут, блін.
Да, але. Ну, я стараюсь, да, я пробую, але оце твоє зачарування, поняв, воно насправді кажучи, досить таки непогане. Воно прям дуже, дуже непогано бустить е, по прокачці.
Та я бачу, да, в мене прокачка коштує тисячу всього-навсього, хоча раніше вона коштувала то лі тисячу п'ятсот, то лі що, я не пам'ятаю навіть.
Да, там прям вообще прям дуже добре, дуже тако, знаєш, вкусно.
Да, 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 воно прям, ну, дуже даже хорошо. Так що я би <laughs> позачаровував ще багато кого. Шкода, що в мене таких, ну, <laughs> зільок то нема більше. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. В тебе ж вроді теж на якомусь із чуваків, да, ось на Менреї, в тебе теж такий зачар.
Yes, yes. Я там три рази був крутив, і оце з третього якраз мені випала оця зелений оцей мішечок.
Непогано. В мене з першого він випав. Звісно, можливо, хотілося б щось таке, що прям демеджу багато дасть, але і в цілому цього мішечка достатньо.
Ні, ну в цілому, мішечок прям дуже непогана штука.
Да-да-да, особливо зараз, коли у нас нема юнітів, які можуть, типа, давати бабло.
Да.
То така знижечка — це прям кайф.
Є моментик.
Да, скільки вона робить знижки? тридцять відсотків чи що? Щось типу такого, ні?
тридцять п'ять начебто, начебто тридцять п'ять.
Це вообще серйозно, якщо чесно.
Ну, це прям багато.
Да. От іменно я вже викачав на максимум цього Річарда.
Обалденно.
Ну, скажи.
Та прям супер швидко стають юніти максимально з цією, з цим зачаруванням.
Да, да, да. Іменно дуже класно, коли це зачарування на твоєму самому сильному юнітові, щоб іменно їх багато ставити анчоуси в бочках. Блін, я вже хочу побачити прям реально серйозних таких якихось мобіків і туди-сюди. А скільки в тебе X P, скільки ти не хватає?
А, що скажу, десь около трьохсот.
А, так ми, по ідеї, викачаємо за цю каточку тебе.
Да, за цю катку повинні апнути.
Та й підемо в челенджі, подивимося, що там взагалі відбувається. Ну, мені здається, що на Найтмері нам там дадуть звіздюлей трохи.
<laughs> Ну, бу- будемо побачити, поняв.
Не будемо побачити. <laughs> Да, конечно, конечно, да. Ну, поки що в нас проблем нема. У мене Річард е, максимального левела зараз буде другий. І по факту халява. Я можу даже Посейдона поставити.
Да, уже на цих сюжетках у нас в цілому супер легко із-за цього твого Річарда, тому нам би якось би поняв далі вже рухатись.
Ну да. А, Екшарт появився, типа, найдіть його на мапі, да? А ось він, ось він.
Да.
Collect.
Це оці самі шматочки, про які я ти казав.
Що?
І вони спавняться м, для нас, поняв, окремо.
Е. А, а в тебе не заспавнився?
Ня.
Обалдеть, не повезло тобі, пацан.
Ну, що ж поробиш? Мені перед цим був заспавнився.
Да? Ти не казав мені?
Ну да.
Жесть, Посейдон так дорого прокачується порівняно з Річардом, а в Річарда демеджа сім тисяч шістсот.
<laughs> Оце ж про що я й казав.
Оце серйозно. Ну, я думаю, у нас не буде взагалі ніяких проблем. У нас уже тринадцята хвиля, і по факту все, що осталося, це зовсім чуть-чуть докачатися і е, знищити боса. Кстати, ти замітив, де бос дівся з десятої хвилі? Я щось того Деніса таки не побачив.
<laughs> Ми її трошечки пропустили, походу, да?
<laughs> Да, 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 він щось бистро здох. Ну, Посейдон навіть якийсь слабкий міфік. У тебе ось в Менрея дві тисячі чотириста демеджа, а в Посейдона, блін, аж шістсот. Ну, це він зараз не максимального, максимального буде сімсот дев'яносто п'ять.
Ну. У нього просто прикол в тому, що він сплешем б'є, поняв, і це в угоду баланса, напевно.
М, Скоріш за все, скоріш за все. Але ж ти бачиш, е, він може і в угоду балансу і б'є, но е, моби ж не так близько один до одного бігають, щоб він прям всіх бив. В нього не такий великий радіус, виходить.
Ну, де.
Це він, грубо кажучи, там три, три, три юніта задіває і все. І ми, кстати, пройшли, я Річарду level апнув даже. І е, я готовий повертатися в лобі. У мене даже назбиралось уже триста шістдесят гемчиків. Я, можливо, кудись би їх дів. Shard у мене є, я можу шейк оцей заюзати на Річарда, покормити його. Ну, сильно багато то не дасть нічого. Зато я зможу ці триста гемів щас потратити. Так, карате пацан губка Боб. Потім Геррі <laughs> Комоновський і О, рарний рол Lord Royal Highness.
А, да, я поняв, є в мене такий теж.
Якийсь такий челікс цікавий.
Де?
Да, ну Дженкінс таке відчуття, наче краще. Дженкінс всіх б'є.
Ну да.
І місіс Паф теж краще. Бо в неї демеджа більше, ну, із моїх юнітів. Ну ладно, тоді погнали в оцей е, челендж. Я би заглянув, щоб до Крабса подивився. А, ось о, ці зільки можна купляти, чувак.
В краба?
Да, да.
А, диви, да.
Угу, представляєш?
Ну, обалдеть.
А тут можна купляти такі golden зільки. Угу. Магічний chest, е, тачка, секретний кейс. Оце жорстко, да? п'ять тисяч нафармити.
Ну, п'ять тисяч це прям супер багато якось, ні? Якщо там падає воно по двадцять п'ять з одного такого проходження челенджу, то це прям. А на харді тут де-то вообще п'ятнадцять.
Да, ну пішли сюди, тут хоча б більше дає.
Ну, пішли, пішли, Nightmare.
Блін, і нас, мабуть, тут багато буде, бо. Да, звісно. Ну ладно.
Ну, у нас чувак левела дев'яносто, диви.
Та це ще з ума зійти, він, мабуть, зараз тут виграє просто ігру соло.
Ну.
Або тут дійсно складно.
<laughs> А нам халява. Ну, враховуючи того, що він level дев'яносто, то я думаю, що все-таки він поможе.
Та яка тут зимня мапа?
Ну да, да, зимня мапа. Різдвяна даже така, поняв?
Так. Да, да, да.
І вони до Сквідварда шурують.
До Сквідварда до хати, обалдеть.
О, диви, який в нього.
Диви, він поставив першого. Сквідварда якогось дві тисячі демеджа на першому левелі.
Ти ж ти. <laughs> А Сквідварда. Тут вообще обалдеть юніти, да?
Губка Боба ще якийсь. Та тут з ума зійти, дивись, е, вороги на двадцять п'ять відсотків швидше і ще мають якусь двіжуху, і диви, як, як цей Сквідвард валить, він всіх б'є.
Да. А є у нього прям жорсткий.
Так, я ставлю Річарда, щоб помагати хоч якось. Ну у нас всі проходять просто.
Yes.
Ну, по ідеї, не пройдуть.
Ну це із-за того, що вони швидкі просто.
Да-да-да, по ідеї не повинні пройти. Я прокачую ще Річарда, він, по ідеї, з другої сторони повинен їх підловити. <laughs> Чувак написав "Річард easy video".
Угу. <laughs> О, диви, пише код, ага.
Написав, якийсь код є. Basket of uh, goodies. Так, а нам базу ламають, чуєш, вони все-таки проходять.
Ну погано, що.
Подиви, поставили планктона якого.
Да. три тисячі сімсот, типа.
три тисячі сімсот. А диви, який у чувака цей Нептун здоровий.
<laughs> Обалдеть. Да.
І вийшов бос на сто двадцять вісім тисяч, і ми програли, ти представляєш?
Он як.
Коротше, походу, тут ми не годні грати.
Нам надо харда.
<laughs> Отут нас і розвалили, пацан, так бистро.
І неочікувано.
Та-да, погнали в харду забігаємо. Може, давай я попробую цим, щоб я ікс два хоч включив.
Давай. Ну, ну давай, давай. І тут теж, бачиш, enemy швидше на п'ятнадцять відсотків.
Да, ну хоч щита нема.
Ну да.
Бо в них там щит був на сімдесят п'ять відсотків, представляєш?
Це прям супер багато.
То це прям геть багато. Так, ну нам треба попробувати якось задефатись. Місіс Паф. Хоч і в нього вісімдесятий level.
Да. Випала.
О, диви ось.
Це я поставив місіс Паф.
ось.
А Сквідвард це його, поняв?
А. У нього цей Сквідвард вообще на п'ять тисяч демеджа.
Якісь зачарування видно, поняв, різні.
Да, да. А в того просто радіус був великий, а в цього демеджа прям багато.
Єс.
Ну я думаю, що харду ми прям пройдемо. Бо ти бачив?
Ну, або постараємося, чувак.
Да, бо ти бачив, там бос виходив на десятій хвилі, вроді як, у нього двісті тисяч хп було.
Ні, я, чесно кажучи, <laughs> не помітив його, поняв. Не встиг подивитися. <laughs> Ми швидше програли, чим я на нього глянув.
Ну це да, але двісті тисяч хп там було в пацана. Ми б з тобою його вряд чи винесли колись.
Ну, взагалі, да. Ультра багато. Та тут уже диви, анчоуси, вже з ними проблема.
Да. Да, тут банально з анчоусами проблема, вони проходять, я не можу прокачати Річарда. Можливо, нам треба автоскіп виключити. <laughs>
Може?
Так, якихось Сенді поставив, них теж по п'ять тисяч хп. Річардів ще поставив. У нього Річард на першому левелі чотири триста зносить. А в мене три триста. Тільки в нього він маленький. У мене великий.
вісімдесят п'ять тисяч хп в боса, прикинь.
З ума зійти, пацан.
А ми його...
Ну ми виносимо, виносимо, ні?
Ну, за іншим кру- кругом, напевно, дам.
Та ти подиви, які тут юніти стоять, скільки в них демеджа в кожного.
Обалдеть.
Це ж з ума зійти, ні?
Просто ш- це просто шок якийсь, я не знаю. <laughs> Десь пацан понабирав їх, оце поняв.
Та чорт його знає, ми б без нього, напевно, програли би. <laughs> Нам, коротше, чисто акти обичні проходити.
Ну да.
Я не знаю, що нам тут робити. Ми тут ледве все будемо проходити.
Ми поки що якісь мега нуби для цього режиму.
Да. На жаль, поки що да. У мене Річард на максимальному левелі сноса, блін, чуть-чуть більше, ніж у нього на першому. Точніше, на нульовому. Я би так даже сказав. Бо він його викормив просто, представляєш?
Ну да. А це так то жесть.
Це так то велика жесть. Тут щось чоли супер бистро ходять. Ну, блін, у нього і Сенді оця така здорова є, у нього капець юніти серйозні.
Да.
А ми сиділи і думали, що в мене Річард, і ми щас легко все попроходимо, та не тут то було.
<laughs> І таке може бути.
Та це з ума зійти, пацан.
Ми тут так, поняв, зайцем зараз пройдемо цей челендж.
<laughs> Та да. Тут не то, що зайцем, тут, блін. Ой, Дімончик, я думаю, що якщо б ми грали вдвох, ми б чорт його би пройшли.
Ну, звісно, вернулися б назад в акти, поняв.
Да, да, да.
<laughs>
<laughs> Програли би з легкістю, я думаю.
Таки дам.
Ну він уже таку базу там отстроїв, може, ми автоскіп просто поставимо.
В теорії можна, я думаю.
Бо я поки що не знаю, у нас піде бос щас на десятій. А, то не на десятій бос йшов на двісті тисяч хп в минулій грі, то він був на п'ятому левелі. Це жорстко, пацан.
Боже. Це прям мега жорстко якось.
Блін, як же вони жорстко йдуть, як же у них багато хп просто, це з ума зійти. Наскільки ми з тобою ще, Дімон, тут слабаки, чесно кажучи.
Ох-ох-ох.
Ой-ой-ой, даже проходять, диви.
Ага.
Може, нам і автоскіп виключити? І чорт його знає, чесно.
Ну давай вимкнемо.
Жалко, що він оцих всіх поставив прямо на фінішній прямій, що він їх не поставив отут, посередині, щоб вони і туди, і туди били.
Ну, в нього, видно, грошей не хватало, поняв.
Може.
У.
Ой, чувак, як же тут тяжко.
Босєцький. Як тобі Босєцький? <laughs>
<laughs> Обалдеть у нього Х П. Обалдеть, у мене вже один Річард наніс чотириста сімдесят тисяч демеджа, ти представляєш?
Це обалдеть.
Це геть багато якось, ні?
У мене десь е, кусочок о, яєчка заспавнився. О, ну. Оба.
О, це хорошо.
Нормально.
У мене поки нема, ну я поки прокачую своїх, так сказати, персонажів, поки можу. <laughs>
Поки є що, та, поки є коли.
Поки є що, да. <laughs> Поки є якісь гроші. Ну, оці швидесенькі пацики, ну прям проходять, поняв.
Да, да. Ну тут ось вумбу анчову сорок тисяч у нього. Обалдеть.
Та вумба анчоус, ну його в баню.
Звичайний, звичайний вумбо анчовус, ти представляєш?
Та я представляю. Я це капець як представляю жорстко.
Це жесть.
Чувак, ти знаєш, фармити тут оцих п'ять тисяч коїнів, таке відчуття, наче дуже складно.
<laughs> Ну да, трохи є.
<laughs> Даже на харді.
Ти представляєш, які нам треба юніти, чувак? Це ж вообще якийсь просто прикольчик.
Та пацан, аби я знав, які нам юніти надо, я вообще в них не розбираюсь. Вони якихось таких юнітів ставлять, які не випадають за ті геми.
Ну да. Бо вони не за геми, походу.
А де вони їх беруть?
<laughs>
Вони їх десь беруть, вообще непонятно де.
Ох-ох-ох.
Я поставив Дженкінса, він шістсот демеджа наніс. Як думаєш, є толк з того Дженкінса? <laughs>
<laughs> Імпактить, імпактить, поняв.
Та він там вообще імпактить, пацан. Ой, як же ж нам тут виграть?
Надіятися, що він нам затащить ігру, чувак. <laughs>
<laughs> Жесть, я, якщо чесно, навіть не розумію, що робіть.
Це жорстко. Нам ламають базу.
Да, у нас двадцять відсотків лишилося на все. І у нас тринадцята хвиля.
Все на все. А їх тут п'ятнадцять чи ні?
А я откуда знаю?
Ну, я не знаю, може, ти десь там випадково бачив.
Ні, не бачив. Я вообще не бачив. У нього Річарди по десять тисяч сносять на максимумі. А в мене по сім шістсот.
Ого.
Мені його ще можна качати і качати, пацан.
Та трохи да. <laughs> З такими приколами.
Це просто з ума зійти. І я вже не можу нормально юнітів ставити, бо в мене вже по факту осталось тільки нуби.
Ну, оце ж і в мене так само. У нас п'ять хп тільки в бази.
Оце взагалі проблема, ми ще можемо щас і програти.
Таки да.
Ми можемо жесть як програти ще. Бо він юнітів якось по галіму поставив, чесно кажучи. От він міг отут в, оцю Сенді в кругу поставити, вона би їх била багато раз.
Ну, в цілому. Та й Сквідвард бабусю оту, поняв.
Ну да, да, так же само. І він багато що міг так поставити. А ще він, кстати, багато що не докачав. І вийшов бос вообще, повільний молюск, у нього чотириста п'ятдесят шість тисяч хп. Горний житель, блін, дивись, яке в нього. <laughs>
Це жесть.
Чуваче, що робити? Дефаю базу. Ні, все, програли.
Все. Габела.
Габела вообще. Нічого не получили, десять минут грали. Коротше, Дімон, ми, оказується, з тобою ще не то що нуби, ми вообще ще, ми ще печеньки.
Ну, не молюски, поняв.
Ми молюски, малі молюски, у нас ні чорта нема. Я даже не знаю, що робити. Тому, скоріш за все, Дімон, нам треба жорстко качатись. Тому на цьому будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і Дімон. І всім пока-пока.
Опа.